Привіт, друзі! З вами Толян U K. Ласкаво просимо до нашого подкасту, де ми говоримо просто і зрозуміло про важливі фінансові питання. Сьогодні ми обговоримо тему, яка має значення для кожного, хто живе у Великобританії – кредитний рейтинг. Якщо ви тут нещодавно, можливо, це поняття здається вам складним або незрозумілим. Але не хвилюйтеся, зараз усе пояснимо. Кредитний рейтинг впливає на багато аспектів вашого життя, особливо якщо ви плануєте залишатися у Великобританії надовго. Ви можете навіть не помітити, як цей показник визначає, чи зможете ви орендувати квартиру, отримати кредит або навіть оформити телефонний контракт. Тож розберімося, що це таке, як його покращити і чому він важливий. Що таке кредитний рейтинг? Кредитний рейтинг – це показник вашої фінансової надійності. Він вказує, наскільки добре ви справляєтеся з фінансовими зобов'язаннями. Кредитори, орендодавці та навіть роботодавці можуть використовувати його, щоб оцінити, наскільки ви надійна людина. У Великобританії ваш кредитний рейтинг формується на основі вашої фінансової поведінки, як ви оплачуєте рахунки, чи є у вас борги і як ви їх погашаєте. Кредитний рейтинг зазвичай оцінюється за шкалою, яка залежить від агентства, що його обчислює. У Великобританії є три основні агентства: Experian, Equifax і TransUnion. Кожне з них може мати свої методи підрахунку і різні бали, але всі вони базуються на одних і тих самих принципах. Чому кредитний рейтинг важливий? Ваш кредитний рейтинг впливає на багато аспектів вашого фінансового життя у Великобританії. Перше – це отримання кредиту або іпотеки. Якщо ви хочете взяти кредит, наприклад, для покупки автомобіля чи будинку, кредитори перевірятимуть ваш рейтинг. Хороший рейтинг означає, що ви маєте вищі шанси отримати кредит за вигідними умовами. Низький рейтинг може призвести до відмови або високих відсоткових ставок. Друге – це оренда житла. Деякі орендодавці перевіряють ваш кредитний рейтинг перед тим, як здавати житло. Вони хочуть переконатися, що ви зможете оплачувати оренду вчасно. Третє – це контракти на послуги. Навіть для підключення мобільного телефону, інтернету чи комунальних послуг може знадобитися перевірка кредитного рейтингу. Якщо ваш рейтинг низький, вас можуть попросити внести заставу або взагалі відмовити в підключенні. І четверте – це робота. У деяких галузях, наприклад, у банківській сфері, роботодавці перевіряють ваш кредитний рейтинг, щоб оцінити вашу фінансову відповідальність.
Як формується кредитний рейтинг? Ваш кредитний рейтинг формується на основі вашої фінансової історії. Ось основні фактори, які впливають на нього. Вчасна оплата рахунків. Чи оплачуєте ви свої рахунки вчасно? Це стосується комунальних платежів, кредитних карток, розстрочок тощо. Навіть одна прострочка може вплинути на ваш рейтинг. Рівень боргу. Скільки боргів ви маєте і як ви їх погашаєте? Якщо у вас занадто багато боргів або ви використовуєте майже весь доступний кредитний ліміт, це може знижувати рейтинг. Кредитна історія. Чим довша ваша кредитна історія, тим краще. Це означає, що для нових іммігрантів рейтинг спочатку може бути низьким, тому що у вас ще немає фінансової історії у Великобританії. Кількість запитів на кредит. Якщо ви часто подаєте заявки на кредити чи позики, це може сприйматися як ознака фінансових труднощів і знижувати рейтинг. Чи зареєстровані ви на виборчому списку? У Великобританії реєстрація у виборчому списку Electoral Roll допомагає підтвердити вашу адресу. Це невеликий, але важливий фактор, який може покращити ваш кредитний рейтинг. Як дізнатися свій кредитний рейтинг? Дізнатися свій кредитний рейтинг у Великобританії дуже просто. Багато сервісів пропонують перевірку вашого рейтингу безкоштовно. Наприклад, Experian надає доступ до вашого рейтингу через свій сайт або додаток. ClearScore показує рейтинг від Equifax. Credit Karma використовує дані TransUnion. Зареєструвавшись на цих платформах, ви можете не тільки побачити свій рейтинг, а й отримати поради щодо його покращення. Як покращити кредитний рейтинг? Покращення кредитного рейтингу – це не швидкий процес, але це можливо. Ось кілька кроків, які допоможуть. Перше – це оплачуйте рахунки вчасно. Своєчасна оплата рахунків – це, мабуть, найважливіший фактор. Встановіть нагадування або автоматичні платежі, щоб нічого не забути. Друге. Використовуйте кредитні картки розумно. Якщо у вас є кредитна картка, намагайтеся використовувати не більше тридцяти процентів доступного кредитного ліміту. Наприклад, якщо ваш ліміт становить тисячу фунтів, намагайтеся не перевищувати витрат в триста фунтів на місяць. Третє. Не подавайте заявки на кредити занадто часто. Часті запити на кредити можуть знижувати рейтинг. Перед тим, як подавати заявку, переконайтеся, що у вас є високі шанси на схвалення. Четверте. Зареєструйтесь на виборчому списку. Якщо ви маєте право на реєстрацію, обов'язково зробіть це. Це підтвердить вашу адресу і трохи покращить рейтинг.
П'яте. Слідкуйте за своєю фінансовою історією. Перевіряйте свій кредитний звіт, щоб бути впевненим, що там немає помилок. Якщо ви знайдете невірні дані, зверніться до кредитного агентства для їх виправлення. Поширені помилки, які знижують кредитний рейтинг. Давайте також обговоримо, чого краще уникати, щоб не нашкодити своєму кредитному рейтингу. Перше – це пропуск платежів. Навіть один пропущений платіж може залишити слід у вашій кредитній історії на кілька років. Друге – це закриття старих рахунків. Якщо у вас є старий кредитний рахунок без заборгованості, краще залишити його відкритим. Це збільшить тривалість вашої кредитної історії. Третє. Використання максимального кредитного ліміту. Кредитори сприймають це як знак фінансових труднощів, навіть якщо ви платите все вчасно. Четверте. Ігнорування помилок у кредитному звіті. Якщо у вашій кредитній історії є помилки, це може негативно вплинути на ваш рейтинг. Перевіряйте свій звіт регулярно. Висновок. Кредитний рейтинг – це ключовий показник, який впливає на ваше фінансове життя у Великобританії. Від нього залежить, чи зможете ви отримати кредит, орендувати житло або навіть просто підключити мобільний телефон. Пам'ятайте, що покращення кредитного рейтингу – це процес, який потребує часу і дисципліни. Головне – оплачуйте рахунки вчасно, використовуйте кредити розумно і не допускайте зайвих фінансових ризиків. Дякую, що слухали цей подкаст. Сподіваюся, ви знайшли корисні поради, які допоможуть вам уникнути помилок і побудувати здорову фінансову історію у Великобританії. До зустрічі в наступному випуску. Все вищесказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян U K. Мир всім!